Боїться, значить уважа, і вазеліном сраку маже, і грудь відкрита для ножа. В них дуже крепнуть сильні скрепи, духовность там произроста, а по ночам, наївшись репи, бояться власного хвоста. І сочиняють страшні сказки про укру, хунту і монтажну пену. От страха плачуть їхні глазки, і сниться їм хазяйство по колену у хтивого азовця, що стремиться насиловать Федюшу под Ростовом, або айдаровець, що хоче поглумиться над Машкою, що у віці подростковом. І сняться їм із НАТО легіони, і чорні негри із тернопільським акцентом, і мняться їм розстрільники мормони, що іздіваються над руським пацієнтом. Вони в плену у власних страхів уже давно себе загнали в ахуй. Тому дожить і пережить нам остається, коли уся та срань самозаллється. І от тоді, у міг победы нашої славної, коли пуйло получить пуй, на сцену вийде мировую наш правосек десятихуй.